Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І ви дочекались цього моменту, коли я буду починати пуш рангового бою. Ось. І сьогодні за один відос ми з вами піднімемося з бронзи до міфічної ліги. Ось, якщо все дуже добре піде, то можливо в майбутньому підемо і на легендарну лігу, а можливо і взагалі на майстра. Ось, ну але це все залежить від вашого активу. Тому рекомендую прямо зараз поставити лайк на це відео і підписатись на цей канал, оскільки на подібні відеоролики тратиться нереально багато часу. Ну і все, бажаю кожному з вас приємного перегляду, і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Ну і також потрібно зауважити, ось, що я ніколи сильно лігу то і не пушив. Тобто, приблизно, я навіть не знаю, півроку назад я апав алмаз, ну і з того часу лігу я, в принципі, сильно то і не грав. Ось, тому зараз хочу виправити це недорозуміння. Ось також дякую пацанам, які мені допомагали. Це Рома, це Алекс, а також Юра. Ось, до речі, найбільше допомогли, звісно, Рома і Юра, ну а Алекс вже підключився в самому кінці. Ну і, звісно, йому я також дякую. Ну і, в принципі, переходимо до пушу, ось з такими організаційними моментами закінчили. В принципі, як ви бачите, все стандартно, то есть по сто очків дають на самому початку. І, до речі, давайте я ще розкажу вам певні такі, не знаю, правила, прикольчики, можливо, не всі пушать лігу. Дивіться, ну, я думаю, що для всіх це зрозуміло, що на, після кожної ліги, там, не знаю, бронзова ліга один, два і три, вам дається якийсь прикольний приз. Спочатку це рангові стардропи, це перша і друга. На третьому левелі вам даються, дається епічний, міфічний або легендарний стардроп. Ось звідти ви можете вибрати все, що хочете, ну а з рангового дропу випадають рангові скіни, також можуть випасти блінги, іконочки, спреї і, якщо не помиляюся, до речі, не певно, чи може випасти пінчики. Ось. Ну і такі нагороди переважно випадають блінги, саме популярне. Саме непопулярне або найрідкіше це, звісно, рангові скіни, які, до речі, ви не можете купити під час певного сезону. Як тільки вони появилися, ви їх купити не можете. Чи можете ви їх купити в наступних сезонах, я, чесно кажучи, не впевнений. Ось. Ну, але їх набагато легше вибити, тому що переважно це скіни по сто сорок дев'ять гемчиків або сімдесят дев'ять гемчиків. Е, рідких рангових скінів, наскільки я пам'ятаю, нема. Ну і, до речі, якщо ви звернули увагу, ось по каменю випадають тільки блінги. І ми вже, в принципі, закінчуємо з бронзою. Ось зараз вже приближаємося до срібла один. Оскільки апаєтеся з командою, з командою набагато легше. Принаймні до алмаза потрібно йти точно з командою, бо там деколи дуже тупі тімейти попадаються. Ось. Ну і як то, вам дається більше просто очків, через те, що ви багато разів перемагаєте, плюс всякі епічні перемоги, якщо я не помиляюся, також є. Ну і якщо ви там зв'язний ігрок в каточці, то теж якісь там певні бонуси є. Ну і, як ви бачите, я отримав епічний стардроп, в принципі, нічого такого. Ось, ну і показую, що деякі кінці каточок, то есть тащили ми спокійно. Командою ми є теж дуже хороші, не знаю, Рома класно тащить в тріо. Ну і цей от Юра дуже класно відіграє на вольті, майже завжди грав на вольті. Коротше, пацан грає прям, прям непогано. Ось. Ну і він не так часто появляється в мене на каналі, ось, переважно він появлявся в міні-іграх.
Ну і ще не знаю, щось там одне він мені допомагав, не пам'ятаю точно з чим. Так, новий ранговий стардроп і знову сто цих от блінгів. Мені здається, що це поки один з самих невезучих відосиків, тому що в мене по ранговій лізі один або два відео, і в них ми вибивали два чи три скіна за відос. Я навіть не пам'ятаю. Обов'язково, до речі, подивіться, якщо не бачили. Там відос вийшов дуже і дуже цікавий. Також, до речі, якщо чуєте якийсь лишній шум на задньому фоні, то вибачаюсь. Відкриваємо новий ранговий стардроп і може вже хоча б звідси будуть не блінги, а? А, ну іконка. Ну, окей. Це якраз то, що я хотів. Ну і, до речі, такий іконок зараз можна вибити, якщо не помиляюся, дуже багато, оскільки кожен сезон це нова іконка. Е, певна іконка, ну, типу, вона відноситься до сезону Brawl Pass, якщо я не помиляюся. Якось так. Ну і, до речі, ми дійшли до Золотої ліги один. Відкрили ми вже з вами немало рангових стардропів. Чому мені так не щастить, я чесно не розумію. Також паралельно я питався пацанів, що випадає їм. Ось, ну і там аналогічна ситуація, теж only bling. Я не знаю, чому так не щастить нам. Ну, це питання, коротше кажучи, хороше. До речі, якщо ви знову ж таки звернули увагу, я вибив дуже-дуже хороший гаджет на кота. Ось це єдиний плюс, напевно, показав всі відкриття. Ну, але правда, це з міфіка аж випало. Ось, до речі, ми апнули Золоту лігу два. В принципі, піднімалися ми дуже навіть непогано, йшли дуже швидко, мені дуже подобалось, ми десь за півтори години апнули алмаз спокійно. Ну, так звучить це відносно довго, а взагалі, не знаю, для мене це дуже непогано, оскільки я в тріо граю відносно рідко. Ну і зараз маєте пруфи, ось що випадають, ну, вперше я писав ні одного скіна, ось ви бачите, скільки ми вже каточок скатали, і випадають only, only блінги, і от вони пишуть, що все те саме. Ну і колись, мені здається, реально шанси були кращі чи що. Ось. Ну і, до речі, ми, я не знаю, тащили ми дуже класно в нокаут. В нокауті ми вроді ні разу навіть не сливали, то есть, хоча дуже часто попадався контрпік, бо я знову грав на Кленсі, ось, то переважно нас дальніка не було в команді. Но Кленсі дуже жорстко, ну я, типу, я буду казати, я на Кленсі жорстко камбечив дуже часто.
Да ладно!
Тобто, особливо всякий броубол. Броубол сам імбовий персонаж, це Кленсі на даний момент. Ну і, до речі, ми слили фінальну каточку на золото три. Ну, але це не страшно, нам дуже мало знімають і дуже багато дають в плюс. Ось, тому нічого такого сильно не сталося. І тут у мене стався баг. Я не знаю, з чим це пов'язано, він був багатьох гравців, тому продовжити нам прийшлося тільки на наступний день. Що, чесно кажучи, було дуже і дуже погано. Ось. Ну і через то пуш ліги сильно затягнувся. Хоча, я думаю, за один день ми би спокійно апнули собі міфічну лігу. Якось так. Ну і, до речі, ось фінальна каточка на алмазну лігу. Я вам їх не показую, оскільки відос би сильно затягнувся. Ну і, до речі, всі каточки абсолютно я повирізав. Тобто були справді прикольні каточки, які впали на запис, але відос виходить на тридцять хвилин. У мене зараз тупо банально немає часу, щоб це все озвучувати. Ось.
Тому я просто це не показую, типу все. Це все прийшлося вирізати. Получаємо також двісті кредитів, це був, до речі, тестовий е, ну, хід в ранговий бій. І знову ж таки лаги. Я не знаю, як і з чим це пов'язано, і чому це саме так було. Ну, от такі прикольчики були і все. І я з цим нічого зробити не міг. Ось. Також я апався з командою, в принципі, потім вже навіть кидав Джокер ТВ, але наскільки я пам'ятаю, з ними так і не пішли грати, оскільки в мене була, в принципі, хороша тіма. Ось, ну і в принципі ними я був задоволений. Також апнули алмазну лігу два, і на секундочку ми ще досі не вибили ні одного скіна. Давайте хоча б попробуємо з цього щось нормально вибити. Як бачите, знову щоденні стардропи. Ось, то і знову ж таки, я вже апаюся не один день і відкриваю, можливо, хоча б звідси випаде скін, но ні! Блінги, блінги і блінги. До речі, народ, також хочу вибачитися за те, що я пропадав два дні на каналі, ось, і, скоріше всього, зараз відосики почнуть виходити чуть рідше. Оскільки у мене зараз невеличкі проблеми є, які я не прочитав при створенні каналу. Тому зараз їх потрібно в срочному темпі вирішити. Ось, тому зараз часу набагато менше стало на запис відео, оскільки рішаю ці організаційні питання. Так, Алмазна Ліга три. До речі, хто хоче знати подробніше, то може сходити в мій телеграм-канал. Там я повністю так прямо за ситуацію не пояснив, але там більш детально, коротше кажучи, це все є. Ну і плюс в телеграм-каналі, в принципі, багато корисної інформації. Тому чекаю кожного з вас там і знову блінги. Ну хоча б вже не сто, а двісті п'ятдесят, але все одно цього дуже і дуже мало. А, як бачите, майже всі каточки ми тащили на два жетона, тобто дві катки підряд ми перемагали, бо з алмазної ліги у нас почалися бани. Ось, ну, але потім вже почалися такі прикольчики, що ми переважно, типа, одну проіграли, дві перемагали. Ось, ну, але були, звісно, і програші. До речі, програші почалися аж в кінці, тобто за весь, за весь пуш майже до міфічної ліги ми мали там два-три програша, і в кінці оці фінальні каточки, тобто, не знаю, там останніх, скажімо, десять-п'ятнадцять ми сливали прямо чуть не через одну. Типу, дві перемогли, одну слили, дві перемогли, одну слили, тому дуже важко було, але все-таки ми піднажали, ось. Також була ще проблема, що Рома більше мені допомагати не міг, він там поїхав на море, все-таки літо, от. Ну і сталася ось така проблема, що потрібно було шукати іншого тімейта, но, на щастя, от Алекс допомога, пропонував свою допомогу, ну і, в принципі, він мені і допоміг. Я вже хотів сказати, що це фінальна каточка, але ні, нам чуть-чуть не хватило, і ось це вже точно фінальна каточка до міфічної ліги. Ми перемагаємо, і як же це красиво. Ну і це на даний момент мій абсолютний рекорд, скоріше всього будемо йти далі. Ну але знову ж таки, це все залежить від вашого активу, оскільки, повторюсь, зараз в мене зовсім немає часу для пушу або чогось подібного. Ну і давайте з вами ще зараз відкриємо легендарний стардроп, можливо, хоча б звідси вип'є, випаде щось нормальне. І отут, мені, чесно кажучи, це трішечки підняло настрій, оскільки випав той гіперзаряд, який я хотів купляти. Тобто, рахуйте, зараз мені просто-напросто суперсели зекономили п'ять тисяч голди, що дуже круто, і ще іменно гіпер не на кого-небудь, а іменно на Френка, той, який мені буде потрібен для пушу тридцятого рангу. Ось, ну і я планую, в принципі, його апати. Також, народ, вибачаюся, я не знаю, що зараз не так, чомусь мікрофон дуже тихо записує мене.
От. Повторюся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і залежить від вашого активу, чи піду я апати далі легендарну лігу, чи ні. Мені здається, що можна, в принципі, попробувати. І мені здається, що це буде дуже і дуже круто. Ну і на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, то пропоную поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Ну і написати в коментах, яку лігу апали ви. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.